Вітаю вас, мої любі четвертокласники! Ми переходимо з вами до вивчення підрозділу «Наша самобутність». Познайомимося з віршем Олександр Підсуха «Мова». Ви почули всі дзвінок? Починаємо урок. Прошу чемно всіх сідати, до роботи приступати. Мовленнєва розминка. Поставте відео на паузу. Прочитайте скоромовку спочатку повільно, потім швидше, швидко, дуже швидко. Молодці! Рухаємось далі. Збагачуємо свій словниковий запас. Отже, слово «самобутній» – це означає не схожий на інших. І синонімами до цього слова є такі, як оригінальний, неповторний, своєрідний або особливий. Скажіть мені, будь ласка, яка мова у нас державна? Яку мову ми називаємо рідною? Чому? Яку або ж які іноземні мови ви вивчаєте? Угу. А які ще хотіли б вивчити? Чудово! А для чого людям потрібно вивчати мови світу? Чи потрібно досконало знати рідну мову? Молодці! Давайте з вами разом складемо хмару слів «мова». Отже, мова – це в нас спілкування, так? Слова, родина, книги, знання, гордість, краса. Ви можете додати свої означення до хмари слів, а нас чекає вправа телефон. Поставте відео на паузу, наберіть указаний номер і прочитайте прислів'я. Перевіряємо. Отже, ми отримали прислів'я «Мова – дзеркало душі людини». Молодці! Послухайте уважно вірш Олександр Підсуха «Мова». Ой, яка чудова українська мова! Де береться все це? Звідкіля і як? Є в ній ліс, лісок, лісочок, пуща, гай, діброва, бір, перелісок, чорноліс, є ще байрак. І така ж розкішна і гнучка, як мрія. Можна звідкіля і звідки, можна і звідкіль. Є у ній хурделиця, віхола, завія, завірюха, хуртовина, хуга, заметіль. Нас далеко чути, нас далеко видно, дмуть вітри історії в наші паруси. Розвивайся й далі, мова наша рідна, і про нас нащадкам вістку донеси. Що ви відчуваєте після слухання вірша?
Добре. А тепер, будь ласка, відкрийте підручник на сторіночці сорок сім та прочитайте вірш самостійно. А ми рухаємося далі. Скільки строф у вірші? Так, три. З якою інтонацією потрібно читати кожну строфу? Угу. Що цікавого ви дізналися з вірша? Чому поет називає українську мову чудовою? Розкажіть зміст вірша прозою. Добре. А який настрій створює вірш? Так, піднесений, радісний, захоплений. Поет закликає вивчати державну мову, яка є неповторною, а ще ідентифікує наш народ. Так, добре, прочитайте виділені слова та скажіть, що їх об'єднує. Так, виділені слова, такі як ліс, пуща, гай, діброва, бір, перелісок, чорноліс, хурделиця, віхола, завія, завірюха, хуртовина, хуга, заметіль, звідкіля, звідки, звідкіль. Так? Це все слова, які являються синонімами, тобто слова, близькими за значенням. Добре. Продовжіть ланцюжок слів. Мова яка у нас? Дзвінкоголоса, ніжна. Яка ще? Так, калинова, багата, барвінкова, українська, пісенна, милозвучна, батьківська. Молодці. Рухаємось далі. Прогляньте уважно малюночок, який проілюстрований до вірша «Мова». Що зображено на малюнку? Угу. А який малюнок намалювали б ви? Які кольори переважатимуть у вашій картині? Чудово! А що буде основним фоном? Добре. Чи пам'ятаєте ви прислів'я та приказки про мову, які ми з вами вчили на минулих уроках? Так, для кожного його мова найкраща й надсолодша. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Птицю пізнати по пір'ю, а людину по мові. Добре. А як ви гадаєте, скільки мов існує у світі?
Так, у світі існує багато мов. Вчені нарахували більше семи тисяч. Молодці. Отже, на домашнє завдання вам потрібно вивчити на пам'ять вірш Олександри Підсухи «Мова». Я бажаю вам успіху, прощаюся з вами і до зустрічі на наступному уроці.